Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 24 липня. Україна застосовує вже реактивні дрони для ударів по Росії і палають після цих ударів нафтобази біля Сочі, також інші об'єкти. І росіяни у паніці обстріляли своє ж таки місто із ракет ППО С-400. Все це сьогодні побачимо. Російські окупанти тим часом на фронті безпосередньо просуваються до Покровська і вздовж Дніпра в напрямку Запоріжжя. Там так само в Запорізькій області є певні проблеми в нашої оборони. Будемо про них говорити, про ті ділянки фронту, де ситуація погіршується, поговоримо. І там же на Запоріжжі наші відбили новий штурм ворога біля Малої Токмачки. В ході цього відбиття штурму знищено 10 одиниць техніки ворога. Про це теж будемо спілкуватися. На початку нашого випуску, як завжди, закликаю вас активно коментувати наші огляди, підписуватись на канал і поставити лайк цьому відео. Отже, почнемо ми із короткої новини про переговори вчорашні у Стамбулі. Підсумком цієї зустрічі українсько-російських делегацій фактично стало нічого, абсолютно не стало так. І це було очікувано, крім того, що відбувся обмін полоненими, про який, очевидно, було домовлено заздалегідь ще до цієї зустрічі. Сама зустріч жодного результату, жодних плодів не дала. Тривала вона доволі таки коротко, близько 40 хвилин. Частину із цього часу хронометражу виступав взагалі вступним словом міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Тому ми розуміємо, що говорити, в принципі, немає про що сторонам, і зустрічі ці відбуваються виключно для Дональда Трампа, для того, аби показувати Трампу, що обидві сторони, готові все-таки зустрічатися, вести якийсь діалог і принаймні імітувати переговори. Для заспокоєння Трампа все це відбувається. Однак ми знаємо, що по суті вийшли росіяни після цієї зустрічі з заявою, що позиції сторін дуже далекі одна від одної, припиняти вогонь Росія не збирається, максимум на 1-2 дні, і то це ситуативне буде таке рішення. Україна на таке не погоджується. Україна якраз пропонує припинити вогонь на тривалий час, щонайменше на місяць, а то і на постійний термін, на постійний час. Власне, це все означає, що бойові дії активно будуть продовжуватися і далі на тлі таких от заяв, які прозвучали зі Стамбула, тобто, по суті, констатація безплідності таких зустрічей не відбулася. От там Сполучені Штати вже навіть погодилися виділити Україні два нових пакети зброї, збройної допомоги військової. Це система ППО «ХОК» і це також бронетехніка, ті ж таки Бредлі, і запчастини, компоненти до них. Там на кількасот мільйонів доларів, власне кажучи, два пакети цих різноманітних компонентів і видів озброєнь вже анонсовані. Європа має їх, європейські партнери, викупити для України. І, в принципі, якщо після кожної такої, нехай навіть і безглуздої зустрічі з росіянами, Сполучені Штати зброю нам будуть виділяти, тоді, в принципі, ці поїздки до Стамбула мають якийсь сенс. Ну, тим часом Україна продовжує удари по російських об'єктах мілітарної інфраструктури на російській же ж ворожій території. І от цієї ночі дуже активно наші безпілотники летіли в напрямку Сочі. Серед цих безпілотників, які атакували Росію, були і БПЛА нового типу, це реактивні дуже швидкі дрони. Їх зафіксували самі росіяни на відео. Можемо зараз побачити, як ці безпілотники виглядають і як швидко вони летять. Ці кадри доведеться кілька разів повторити, бо дрони фактично миттєво пролітають і зникають, і летять вони значно більшою швидкістю, аніж ті, що досі переважно фіксувалися у російському небі, такі як Лютий, Бобер та інші дрони, які летять відносно повільно. Росіяни дещо вражені тим, що українські безпілотники розвиваються і набуваються нових якостей і характеристик, але в цій війні ніщо не стоїть на місці, обидві сторони завжди мають що нового запропонувати опонентові, ворогові. Так, тим часом долетіли такі наші безпілотники, в тому числі і ті ж таки люті, до Сочі і до Адлера, де уразили нафтобазу біля аеропорту Сочі і також уразили залізничний міст у Адлері на південь від Сочі поруч. Ударів було декілька в самому Сочі, чи в самій Сочі, не знаю, як росіяни відміняють це місто. 5 вибухів нарахували місцеві мешканці. От бачимо, лютий пролетів і влучив у цю нафтобазу, нафтосховище, яке якраз обслуговує, можливо, і летовище, а й інші об'єкти так само у цьому регіоні. Взагалі, переважно ця атака нічна була саме спрямована майже всіма дронами, які були запущені в Краснодарський край, от у цьому напрямку Сочі, Адлер. І росіяни, от їхні Мінвійни, заявляють, що саме там вони і пробували збивати українські дрони. Отже, бачимо, що цілі були цілком таки зрозумілі. Це нафтосховище, це залізнична інфраструктура, логістика ворожа, яка обслуговує військо і армію. І по цьому, власне кажучи, всьому добру і прилітали українські безпілотники. Цікаво, що самі росіяни в паніці, намагаючись відбивати цю атаку, от обстріляли системами С-400, знову ж таки, свої наземні цілі, не знаю, будинки, або куди вони там влучили. Поки що от якраз росіяни мовчать про результат. І, власне, ми бачимо на тих кадрах, які опублікували місцеві мешканці Сочі, що чітко росіяни, власне кажучи, своїми ж таки ракетами ППО обстрілюють різноманітні об'єкти на землі. От ракета, власне кажучи, по знайомій траєкторії злітає і чомусь або невдало через технічний збій, або з інших причин приземляється от вже на землю, на суходіл, атакуючи, можливо, і житлові будинки, тобто явно там околиці Сочі були обстріляні саме із російської установки С-400. Ну, про що, звичайно, офіційно російське міністерство війни ніколи не заявить, ніколи і деталей не опублікує цього прильоту. От такі у нас події відбувалися безпосередньо на ворожій території, на території так званої Російської Федерації. А вже якщо говорити про прифронтові райони, про Сумщину і про Курщину, теж про російську територію, то там вже працювала українська авіація, з'явилися нові кадри того, як українські військові льотчики, авіатори обробляють, опрацьовують різноманітні от райони укріплення біля Тьоткіного, от у цій прикордонній зоні, біля ріки Сейм. І телеграм-канал «Соняшник», який часто публікує саме авіаудари різноманітні, публікує нові кадри того, як наша авіація працює по Курщині. От, власне, можемо подивитися на ці кадри. І в коментарі від Соняшника, власне, якраз йде мова про те, що по фортифікаціях ворожих якраз ведуть вогонь із різних засобів повітряного базування наші військові, наші аси влаштували смачний розгром ворожих вогневих позицій, бліндажів, особового складу, його БК. Ворог продовжує стягувати підкріплення у район селища Тьоткіного. Це підкріплення переважно колишні зеки. А ми продовжуємо нищити їх на передовій і на підходах. Дякуємо військовим із 33-го ШП, тобто штурмового полку, за виявлені цілі і коригування. Тобто бачимо, що далі там от у районі Тьоткіного, в районі Нового Путі ситуація не затихла, там відбуваються бойові зіткнення. На самій Сумщині, щоб не повторюватися, коротко скажемо, що росіяни вчора заявили про окупацію села Варачине, нібито вони тут просунулися вперед. Однак досі на Діпстейті жодних підтверджень чи спростувань стосовно от цих заяв з боку ворога не з'явилося і карта не змінилася. Відповідно, в районі Андріївки і Кіндратівки ведуться активні бойові дії, ну, як і в районі, очевидно, Новомиколаївки і Варачиного ведуться бойові дії. От, але ще з'явилася така інформація, що ворог перекидає деякі свої резерви із цього району ведення бойових дій поруч на Миропілля. Тобто, от, власне кажучи, в район ріки Псел, де ворог хотів би просунутися теж у прифронтовій зоні і розширити тут прикордонну зону окупації. Поки що на мапі від Діпстейту ми бачимо от лише певні вклинення такі у цьому районі якраз біля кордону, які межують біля кордону. І отут в районі Гуєво є таке вклинення. От ворог сюди намагається перекидати свої певні резерви в районі ріки Псел, атакуючи вже українську територію в напрямку Миропілля в південному напрямку. Такі вклинення, вони з'являються як на Сумщині, так і на Харківщині, як ми вже з вами переконалися в попередніх наших оглядах. От, зокрема, мова йде про Район біля Великого Бурлука, де нещодавно відносно росіяни зуміли перетнути кордон, закріпитися біля села Мілове, і зараз намагаються вони північніше рухатися в напрямку сусіднього села Чугунівка, теж біля кордону. Причому ворог відзначає, що з українського боку тут вже почалися контратаки на південь від Мілового, тобто від Амбарного, від Хатнього українські війська намагаються контратакувати і зменшити оцю пляму окупації прикордонну, так, біля Мілового, відтіснити звідси ворога. Тому тут теж фіксують бойові зіткнення різноманітні. Сьогодні Куп'янськ ми детально обговорювати не будемо, бо обговорювали раніше, але звернемо увагу на район південніше Куп'янська біля Борової, де росіяни в районі села Зелений Гай зуміли незначно, але все ж таки просунутися і закріпити свої позиції вже на підступах до невеличкого колись населеного пункту Зелений Гай. От ворог тут ще на кілометр зумів просунутися і фактично впритул до цього колись існуючого села підійшов, а також вздовж ставка північніше ворог закріпився. От над Зеленим Гаєм і Борівською Андріївкою є такий ставок, де ворог теж намагається закріпитися на висотах біля цієї водойми. Взагалі тут в районі Борової 3-я окрема штурмова тримає оборону та інші підрозділи. І от час від часу тут відбуваються такі сплески бойової активності, або штурмові дії проводять з нашого боку військові, або ж ворог десь намагається пробитися ближче до Борової. Ну, от в цьому випадку маємо певну зміну коригування ситуації, скажімо так, на цьому відрізку. Що стосується Лиманського напрямку південніше, тут от відбулися серйозні значні корективи. Я от карту на минулий день відмотаю. Ми бачили вчора і говорили про це, що росіяни намагаються на Карпівку заходити із двох таких флангів, вклинень, намагаються оці застосувати невеликі такі кліщі, аби обійти село, закріпитися на флангах і вже його атакувати. Бойові зіткнення відбувалися в районі Рідкодуба. А от сьогодні уточнили карту якраз аналітики Діпстейту, і ми бачимо, що ці от вклинення вже не існують, тобто подекуди ворога вдалося від Карпівки відкинути, але північніше, от біля Рідкодуба, ворог таки зумів закріпитися по дорозі, яка йде в напрямку безпосередньо ріки Карпівка, ріки, яка протікає біля Карпівки, і цих водойм, ставків. І фактично ситуація залишається загрозливою, бо росіяни вклинились між цими згаданими двома населеними пунктами.
І логістика тут між ними фактично відсутня, тобто доводиться окремо тримати оборону, заходити як в Рідкодуб, так і в Карпівку. От ситуація тут залишається дуже і дуже складною. Західніше ріки Чорний Жеребець. Ворог тут застосовує, зокрема, і так звані, як вони самі про це пишуть, надмалі штурмові групи, по двоє-троє осіб, подеколи навіть один штурмовик там десь намагається проповзти з ворожого боку, аби важче їх було виявити. І також говорить снайпер, український військовий Станіслав Бунятов у своєму телеграм-каналі, пише про те, що погіршується ситуація на відрізку біля Торського. Тут велика у нас така намальована сіра зона, як ми бачимо, і ми розуміємо, що насправді реальна ситуація тут може бути трохи іншою, аніж нам це підказує карта, бо 4 кілометри сірої зони такого не може бути, коли ворог постійно штурмує і намагається закріпитися. Тим паче, що ми бачили раніше і оглядали вчора цю ситуацію, що в Торському росіяни присутні, там вони, зокрема, і вбили місцевого мешканця на велосипеді. Ми вчора цю ситуацію обговорювали, показували, власне, як помстилися за того місцевого мешканця наші військові, знищивши ту російську групу окупантів. Але це означає, навіть такі відео показують, що ворог таки заходить в Торське і там присутній в селі, можливо, невеликими силами, але присутній. І про це пише, зокрема, і Станіслав Бунятов. Ворог просочився до Торського і зайняв оборону в оточенні. Такі дії сприяють дестабілізації нашої оборони і просуванню ворога в цьому напрямку. Ну, тобто росіяни фактично відрізані від основних сил, вони нібито в оточенні, так, але їх це абсолютно не бентежить, тому що часто вони йдуть у ці штурми в один кінець, фактично, особливо і не сподіваючись повернутися назад. Також просування в вигляді цього апендициту спостерігається південно-східніше від Торського. Таким чином, ворог намагається реалізувати план із окреслення котла по флангах Торського. Зафіксовано випадки розстрілів росіянами місцевих жителів, які переміщувалися по населеному пункту. Очевидно, йде мова про той випадок з велосипедистом, який ми вже з вами обговорювали. Ну, отже, ситуація така, що росіяни намагаються заходити на Торське, Зарічне з різних напрямків, і часто йде мова про абсолютно такі штурми в стилі камікадзе, коли ворог іде невеликими силами вперед, потрапляє в оточення, їх там іноді виявляють, знищують, добивають безпілотниками, дронами, іноді їм вдається вижити, закріпитися і накопичуватися далі. От така ситуація на Лиманському напрямку, і кращою вона не стає за останній час, а навпаки стає все складнішою. Далі відразу ж таки переходимо ми на напрямок біля Покровська, де є зміни по карті, є, зокрема, просування ворога біля Новоекономічного. Ми з вами, друзі, говорили в попередніх наших оглядах про те, що тут росіяни просуваються північніше Новоекономічного Мирнограда не випадково. Вони будуть прагнути Закріпитися, вже закріпились тут по річці, яка протікає північніше Новоекономічного, і по висотах біля цієї ріки. А далі ворог прагне зайти на Родинське і перерізати дороги, які от проходять от цим коридором північним на Мирноград. Тобто йде задача, фактично така стоїть задача обрізати цю дорогу, обрізати українську логістику на Покровсько-Мирноградській агломерації із півночі. Відповідно, ми спостерігаємо тут за останній час суттєве погіршення ситуації для нашої оборони і бачимо знову, що західніше Малинівки і на підступах до Новоекономічного ворог знову просунувся, зайняли вже ставок північніше Новоекономічного росіяни і підійшли впритул до вулиць вже цього селища, ведуться вже тут бої. Тобто йдуть бої безпосередньо вже у населеному пункті, про що можна впевнено, на жаль, говорити. Крім того, ворог просочується між двома ставками на схід від Красного Лиману для того, аби зайти на Родинський і Красний Лиман безпосередньо. Богдан Мирошников пише про те, що Покровський напрямок, схоже, вирішив наздогнати Новопавлівський за складністю і просіданням. Ворог майже обійшов останні позиції наших воїнів в районі Котлиного і націлюється на трасу Павлоград-Покровський-Гришине. Це якщо ми говоримо про інший фланг якраз Покровської цієї нашої оборони. І от і Котлине, і Удачне – це два населені пункти, які ворог теж безперестанно штурмує останнім часом. І фактично ми читаємо вже про те, що останні позиції наших воїнів в районі Котлиного росіяни зуміли обійти. При тому, що карта Deep State останнім часом тут не змінювалася. В районі Удачного ну, зовсім погана ситуація. Цензурно буду висловлюватися і переповідати якраз враження Богдана Мирошникова, що позиційно, що логістично, що ситуаційно ситуація дуже погана. Оборонятися в селі стало пекельно важко. До тієї ж самої шахти Покровська Західна номер 1 залишилося менше 1 кілометра. Власне, цю шахту наші раніше і відбивали в Удачному. Далі Удачне – це такий, бачимо, залізничний пункт, вузол, навколо якого є декілька шахт, які використовуються як оборонні райони, оборонні пункти. Скоро наші оборонці, які знаходяться на шахті, виходитимуть на прямий стрілецький контакт із ворогом. Пишуть оглядачі в напрямку Родинського, про що ми вже раніше говорили, тривають надскладні бої в районі села Лиман, тобто Красний Лиман на карті воно позначене, і шлаконакопичувача шахти Родинська. Отже, ми бачимо Родинський, Красний Лиман і Удачне Котлине – це такі больові точки наразі на карті, на які звертаємо увагу. Два фланги біля Покровська, де ворог намагається просуватися з цілком ясною, зрозумілою метою обрізання логістики, обходу флангами безпосередньо Покровська. І в той же час відбувається постійне от просочення, крім оцих от флангових рухів і штурмів, постійне просочення ворога через Звірове, вздовж двох териконів безпосередньо в райони Покровська. Росіяни, знову ж таки, невеликими групами, по кілька людей, там один, двоє, троє, максимум п'ятеро, просочуються, пробігають, ховаючись до районів Покровська, і там уже в крайніх будинках, хатах намагаються накопичуватися. Виявляти їх і знищувати – це дуже складна робота, дуже складна задача. Чим і займаються зараз оборонці Покровська на даний момент для того, аби ворога не допустити в місто значними силами. Значить, ми вже чули від наших оглядачів про те, що іншим проблемним напрямком є Новопавлівський. Ми говорили про цей напрямок з вами у минулих оглядах і зараз відзначаємо, що по трасі в напрямку Запоріжжя, в напрямку Дніпропетровської області, от від Багатиря, Костянтинополя і Курахового, росіяни продовжують атакувати і подекуди просуватися. За минулу добу якихось просувань по карті Діпстейту не було, але відзначаємо, що тут фактично є вклинення, ну, на кожному кілометрі ми їх бачимо. Це і Зелений Гай, це і сама траса від Піддубного безпосередньо на захід в напрямку Іскри. Тут є річка, по якій, ну, можливо, наші будуть тримати оборону. Такий рубіж існує, до нього вже підбираються росіяни. І також Олександроград на півдні, де так само, ну, фактично така вилка у нас, бачимо, такий тризубець, фактично три виступи у нас навіть от тут сформувалося в районі цієї траси. Росіяни прагнуть перетнути, як я вже сказав, кордон по цій річці, це межа областей, далі вже Дніпропетровська область. І також кілька слів розкажемо, ми сьогодні озвучимо про Запорізьку область, оскільки тут відбувалися активні бойові дії на кількох ділянках фронту, відбувалися і відбуваються. От, зокрема, на Оріхівському напрямку росіяни знову спробували атакувати Малу Токмачку. За останній час вже другий великий штурм такий ми відзначаємо в наших оглядах. Мала Токмачка, ну, бачимо, крайнє село біля нуля. І росіяни знову задіяли навіть певну техніку, і навіть важку техніку для того, аби штурманути це село. Маємо допис нашого військового, можемо його на екран вивести. От, зокрема, телеграм-канал «Офіцер» пише про те, що вчора росіяни намагалися штурмувати Малу Токмачку, намагалися, але не змогли. Значить, знищено один танк, одна беха, 8 багі і 10 мотоциклістів. При тому 38 приблизно, ну, точно вказано 38 російських окупантів було знищено в ході того штурму. Тобто, фактично, ну, такий повноцінний взвод знищили в ході цього штурму, і ще і зразки важкої техніки наші вибили, знищили в ході от цієї російської операції.
І, відповідно, будемо чекати на якісь візуальні підтвердження того бою. Як правило, вони трохи згодом з'являються, такі підтвердження, але це вже за останній час не перший такий накат на Малу Токмачку, який наші успішно відбивають. Ну і інша ділянка, яка особливо активна останнім часом, і наразі ми не бачимо змін по карті Deep State, але розуміємо, що тут відбуваються дуже активні бойові дії. Це Кам'янське, це населений пункт на річці Янчекрак, і раніше він був розташований безпосередньо на березі Каховського водосховища, яке тепер тут зникло в зв'язку з відомими подіями. І от відомо було, що росіяни перетнули річку Янчекрак і намагалися закріпитися північніше Кам'янського на різних висотах і позиціях. От вже у ворожих каналах з'явилося повідомлення про наступальні дії ворога в районі селища Плавні, північніше Кам'янського. Ну а, зокрема, той же офіцер, телеграм-канал український, пише про те, що росіяни тут просунулися за Кам'янським і закріпилися на підступах до Степногірська. Тобто цілком можливо, що ворог Плавні або обійшов по трасі, або якимось іншим чином просочився далі північніше і виходить на Степногірськ. Степногірськ, бачимо, це, в принципі, і укріплений населений пункт в оборонному сенсі, і на висотах він знаходиться, тобто його обороняти загалом мало би бути вигідно, оскільки тут внизу долина, а саме село, воно на височині знаходиться. Однак саме просування росіян від Кам'янського вздовж траси цієї жодних, звичайно, позитивних емоцій не викликає, оскільки це траса на Запоріжжя вздовж Дніпра, і тут до Запоріжжя залишається приблизно, кілометрів 30 до околиць Запоріжжя. От росіяни намагаються так вздовж колишніх берегів Дніпра, водосховища, рухатися на північ від Кам'янського. І насправді там є проблеми у нашої оборони. От ви часто пишете в коментарях про те, щоб ми більше приділяли увагу Запорізькій області. Сьогодні розказали детально про те, що там відбувається. Стосовно Херсона, ну, крім абсолютно драматичних подій, пов'язаних з бомбардуванням міста, мало що маю додати. Сьогодні каби росіяни скинули на Херсон. 4, здається, керовані авіабомби близько 12-ї дня. Одна людина поранена і пошкоджено навчальні заклади, які, звісно, не працювали. Два медичних заклади, там повибивало вікна вибуховою хвилею. Очевидно, ну, по місту далі скидає ворог бомби. Це біда. Сьогодні бомби і по Харкову прилетіли російські. Там так само багато постраждалих і майно погоріло людям. Коротше, з бомбардуваннями у нас ситуація залишається ускладненою. І наприкінці кілька слів хотів би кілька хвилин приділити історії, яка розгортається навколо 215-го окремого батальйону 125-ї бригади.
територіальної оборони Львівської області. Це бойовий окремий батальйон 215, який хочуть перекинути в іншу бригаду і фактично його туди інтегрувати, аби він став частиною 102-ї Івано-Франківської бригади ТРО. А батальйон то це фактично діє як самостійний бойовий юніт, організм, так, підрозділ впродовж багатьох років війни. Там дуже досвідчені військові, які ж пішли добровольцями на фронт, які разом пліч-опліч воювали тривалий час. Зараз їх фактично хочуть розформувати, розпорошити і зробити з них ядро нової бригади, так, віддати от фактично розпорядження іншого командування. Самі військовослужбовці цього не хочуть. Вони кажуть, що, власне кажучи, це зруйнує сам їхній підрозділ, от, по суті, його знищить, підрозділ, який, ну, вже знає, як воювати саме от у такому складі і вміє воювати в такому складі. Я зацитую, зокрема, допис ветерана цього батальйону Тараса Лагно, який написав про те, що це добровольці, які з 2022 року без відпочинку, без ротації воювали на найгарячіших напрямках – Донецькому, Луганському, Харківському, Запорізькому і досі боронять Україну. Це справжні герої, які 3 роки тримають передову і тримаються разом. А тепер їх хочуть розформувати. Хлопців і дівчат, які пліч-опліч пройшли війну, хочуть розкидати по чужих підрозділах, стерти їхню ідентичність, знищити бойову єдність і позбавити їх дому рідної 125-ї бригади. Стверджує Тарас Лагно, що ситуація, яка склалася, справді дуже погано впливає на бойовий дух і без того виснаженого підрозділу. Зважаючи на відповідальне ставлення до виконання завдань командування, командування вирішило перевести 215-й батальйон до себе в підрозділ і назавжди стерти історію подвиги Львівського 215-го батальйону. Ця ситуація матиме надзвичайно негативні наслідки, адже хлопці, які злагоджені, пліч-опліч боронили наш край, ну і взагалі Україну, в складі рідної 125-ї бригади будуть розкидані у інші підрозділи. В принципі, цю думку підтримує і ветеран 125-ї бригади Віктор Біщук. Зараз він вже є членом громадської антикорупційної ради при Міноборони, журналіст відомий, от воював в 125-й бригаді. Він справді каже, що це рішення, де вже на півдорозі до остаточного підпису головнокомандувача Сирського. І справді те, що може відбутися, воно, звичайно, погано вплине на тих бійців, на тих військових, які в 215-му батальйоні воюють. Ні до чого доброго не призведе. Хоча бажання іншої бригади мати отаке от ядро досвідчених військових, так, їх влити в свої ряди, воно зрозуміле. Часто воно створюються якісь нові бригади і висмикують потім людей досвідчених з інших підрозділів, щоб вони от, по суті, сформували цей новий підрозділ. Хоча відбувається це все доволі супроводжується негативними явищами, ослаблюють ті бригади, ті підрозділи, які вже вміють воювати.
А от часто дуже з великими кризовими явищами стикаються ці люди у нових підрозділах, куди потрапляють. От такі у нас новини навколо війни і з поля бою. Друзі, пишіть свої думки і коментарі до цього відео. Будь ласка, що найактивніше, і вже завтра побачимося у новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.